Оксана Мішкан, Крістіна Галка, Наталя Плахотник, Павло Берник, Костянтин Плетюк, Людмила Крістінкова, Ольга Андріяш, Лілія Назаренко, Крістіан Олександру. Доброго вечора всім! Доброго вечора всім, хто сьогодні прийшов поринути у світ танцю. Ми вітаємо вас на звітному концерті школи танців та фітнесу Dance-City.CV. Ідея створення затишної творчої школи не прив'язаної до чогось конкретного стилю. Місто для всіх стилів танцю належить засновникам школи танців та фітнесу Dance-City.CV Наталії Чобан та Світлані Манкіш. Зустрічайте!
Доброго вечора! Ми запрошуємо вас поринути в атмосферу танцювального свята і, і підтримати учасників концерту своєю веселою, душевною, позитивною енергією.
Ми обіцяємо вам перетворити сьогодні цю сцену на, на справжнє шоу. Сьогодні перед вами виступять як новачки, які тільки розпочали займатися танцями, так і професіонали. Отож, не судіть строго.
Сьогодні на хореографів нашої школи чекає сюрприз. За допомогою голосування, яке буде проходити під час концерту, ми оберемо найкращого хореографа школи танців Dance-City.CV цього сезону. Вам роздадуть листівочки, на яких ви повинні написати.